Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Rusty Lake. Е, не пам'ятаю, як називається, от остання прям вийшла, я не знаю, я її купив. Е, тут є в нас настройка, прикинь, записую третій дубль, так як я записував минулу гру, ем, ту завишку, там, де була за бурильну установку в гіршій якості, і тепер записую. А перший дубль у мене був такий, що я мікрофон сюди не доставив. Ладно, йдемо подивимося, Rusty Lake вам до тіла заходить, так чого би нам, бляха-муха, не продовжити, бляха-муха, не почати в то грати. Давай подивимося, той вагончик прийшов. Ти хто? Прикинь. Е, почекай, секундочку, по класиці. Я вже повинен поставити таймер, то я просто, бляха, без того ніяк, секундомір почати. Добре, давай зайдемо всередину. Пішли подивимося, що там є. Ну от по графіці прям Rusty Lake представляє. По графіці прям видно, що то ліпша, новіша. Underground Blossom. Блосомське метро або щось таке, я не знаю, як то, то назвати. Вот. Нахіра, прикинь. Доїхали. Станція Колибельна. Добре. Глава перша. Прекрасно, возьми. Ні, не хоче. Все, ми майже доїхали. Прикинь. Добре, що ми білет не купили, нас міг контрольор з'їсти. Відкривай. Відкривай, будемо дивитися. Ну от видко. Якась собака. Ти хто? Так, використовуйте стрілки для переміщення, то ми знаємо. Ми з тобою вже повністю прошарені в тому Rusty Lake. Відкрий. Ми з тобою, бляха, все пройшли. М- метелик! Бляха, метелика не міг узяти. Добре. Е, бутилка з молоком і сірники. По-нашому буде шваблика. М, так, медальйон. Оп, почекай. Мені треба, щоб то все світилося, да? Ні, ні хрена, то походу треба... Так, що тобі треба? Рада, що ти тут. Е, це моя дочка Лора. Будь ласка, позаботься про неї. А ти куди? То, ти мені не хочеш розказати, куди ти йдеш, якщо я повинен про неї заботити? Так, що у нас тут є ключик? Нам треба досягнути якийсь ключ, треба придумати. Лампочку взяти ми не можемо. Е, виграйте поїздку на Іржаве озеро. Добре, виграємо поїздку. Ми вже там були, там не дуже цікаво. Так, добре. У нас є ткань і в нас є пилка. Прекрасно. Е, давай попробуй відрубати от ту херню. Хочеш? Ні. Ладно, то треба полотно по желізу. А куди він поїхав? Стій! Прикинь, поїхав без нас поїзд. Добре. Будемо на наступний раз. Тут є білети. Е, треба ключі. Угу, понятно. Е, мусорник. Що тут є в мусорнику? Відкрий. Та подивися всеред. Я щось викинути повинен? Ні. Добре, пішли, дамо е, дитині молоко. Можливо, вона нам дасть один ключ. Опа, щоб не зглазили, прикинь. На, тюняй. Не хоче. Вот. Віддай бутилку, собака, то моя бутилка. Вкрий. Та вкрий! Що я ще... Вот, на. Памперс. А, булавка. Вкрий.
Фу, бляха-муха, грязний, грязний памперс, грязний підгузник. Іди, диви, там те твоє, то, то, твоє щадіє обсикалося. Іди забери, іди його помий. Ні, не хоче, прикинь. Добре, де нам треба дати, е, в мусорник викинути, певно, що да? Нам треба його в мусорник, бляха, викинути. Закрий. І. Запали. <laughs> Так, є в нас шпатель. До. <laughs> Бляха, додуматися, то прям красота. Е, так, що нам треба шпателем зробити? Так, певно, годи. Деякі предмети можна крутити. Ми то знаємо, ми все знаємо, ми все дивилися. Так, на рейси піти ми не можемо. Добре. Е, від... Яка, бляха, ти, ти прикинь? Е, майбутнє приваблює. Добре, нам треба, значить, от такий гак зробити і далі зробити от такий, правильно? Е, почекай. У мене ж є мій супер-мега крутий телефон, так чого би нам то не сфоткати, щоб ми, бляха, туди-сюди не бігали. Тоже по класиці. Е, не знаю, оту ігрушку, що ми вчора проходили, то певно, що буде... Стоп. Певно, що буде по ній стрім. Я не знаю. От вона вроді заходить, а вроді і не дуже заходить. Але хер пойми. Отже ж, прекрасно, відкрий. Е, є в нас десять п'ятнадцять. Погнали. Погнали, введемо десять п'ятнадцять. Станція Колибельна. Добре, якщо чесно, дуже крута назва для станції. десять п'ятнадцять. Нам треба назад. Давай на десяту. Опа. Правильно? Правильно. Як би, бляха, неправильно було. Сподіваюся, не дуже голосно той Rusty Lake. Почекай, я, можливо, трохи звук збавлю. Почекай. Опа. Вот так. Надіюся, буде добре. Вот і прийшла собака. Добрий вечір. Проїзний, будь ласка. Я не маю проїзного. На, вот. Дай йому шпатель. Собака. Прикинь, а що я робити маю? А, опа. <laughs> Добре, стоп. А я не можу від нього забрати? Ні, не можу. Добре, погнали. Получимо квиток. Походу, нам сюди буде треба повернутися ще раз. Да? Монета. Мені треба ще десь ключ знайти. Так, шпатель від мене не пропав. М-м- шпатель від мене не пропав і пилка від мене теж не пропала. Так, більше тут забрати ми нічого не можемо. Шпателем зрубати теж нічого. Пилку теж взагалі нічого не можемо зробити. Добре. Ну от ключ я тут бачу один. Ах, вот. Бляха, прикинь. Прут у нас є тепер. Якраз хотів казати, продінь прут межі ті, підсунь його сюди. Прекрасно, ключ. Пішли, за... Пішли, е, відкриємо оту херню. Так, от перший. Відкрий мені. Добре. Деякі предмети можна тягнути. От то ми не знали. Пані!
<laughs> Білет до наступної зупинки, одну монетку, будь ласка. Тримай. Дай мені один білет. Хорошої поїздки. Собака та сутула. Закрий нахер там, вона щось непривітлива. Закрий, бляха, ту собаку. Не хоче. <laughs> Погнали. Тримай, тримай, друже. Ти мені вже подобаєшся. Давай. Опа. Опа. Оп. <laughs> Надурив. Ой, надурив. Оп. А, <laughs> ще раз надурив, давай. <laughs> Погнали. Дякую, хорошої поїздки. Хорошої подорожі. Е, і тобі хорошої подорожі. Все, будь здорова. Там за дитину диви собі свою. Метелик, прикинь. От метелик, диви, сидить собі. Дивно, чого людей немає. От дуже дивно, чого тут людей немає. От то прям... От такі ручки, я не знаю. Я такі ручки вже, до речі, дуже і дуже давно не видів. Е, кстати, якщо на рахунок тих ручок, то знав, ота джей ді ем-культура, я так, тихо, чекай, переулок дитинства. Глава друга. Е, та джей ді ем-культура і та вся остальна херня, от маю на увазі ті Сільвії, Сільвери, е, машини, Супри, ті японські Mazda ар ікс сім. Е, от в них, коли зароджувався лише дріфт, от таку штуку сперти з трамваю вважалося, бляха, муха, їбать, як круто, прикинь. І той. І повішати собі ззаді. То, і от, якщо ти замічав тепер на дрифт-тачках якихось, що там є от такий кружечок ззаді висить, то, то пішло від того. Ладно, все, до-, доста історії. Розказуй, що, що болить зуб. Ти дожив до цього року. До цього года, да, року. Е, я не хочу її покинути, але, можливо, прийдеться. Будь ласка, захищай, за-, захищай її наступний го-, рок. Добре? Ти що скажеш? Хочеш конфетку? Я би не брав конфетку від дя... Дай жвачку. <laughs> Так, шпатель. Вот прекрасно. Я би не брав конфетку від е, дядів. Особливо які... <laughs> Нормально, ні? <laughs> От ти уявляєш, <laughs> хтось приліпив туди конфетку, хтось приліпив туди ту херню. Він взяв шпателем і скріп і дав їй, щоб вона її розжувала. Ах ти пацан, бляха, нормально. Все, конфетку не хочеш, ти про... <laughs> Ти просто подиви на її лице. То от таке, якби вона з'їла половину чиїх волос. Ой. <laughs> Да, насмішило мене. Добре, телефон. Так, тут треба ключ. <laughs> Треба ключ. Так, тут у нас треба якусь... Ключик нам треба. Погнали сюди. Так. Ха, собака, я тебе знайшов. Ладно, тут... Що в тебе тут? Руки проч. Дай йому арматуру. Ні, не хоче. Є новина? Ага, тобі треба новини дати. Добре. Вот на. На, читай. Постер, читай постер. Бляха, не хоче, прикинь. Е... Угу. Тут щось треба буде зробити. Е... Пруд. Ні, ніякий не пруд. Тут є білет. Угу.
Е, трикутник плюс круг плюс прямокутник і мінус чотирикутник. І мінус ромб. Я в душі не знаю. Пішли далі, подивимося, що буде в нас. Містер Овал. Дай там арматуру. Нет, не... Який постер? Вот то. Нет, не хоче. Угу. Добре, тут у нас що є? Ах ти собака, бляха сутула. Прикинь, ховайся від мене. Пішли сюди, приліпимо постер. Вот. Та розкрути. Посмішка. Та бляха, розкрути. Приліпи. Вот. Посмішка. Ага, искрящиеся глаза, новий браслет. А нова прическа. Очі побільше. Бляха, мимо, прикинь. <laughs> Велика посмішка. Сюрприз! Ніж. Кирк. <laughs> Телефонуйте п'ять три сто чотирнадцять. Чрезвичайна ситуація. Добре, зараз позвонимо. п'ять три сто чотирнадцять. Погнали, позвонимо. Де? А де мені позвонити? п'ять три сто чотирнадцять. Вот. А, бляха. <laughs> Треба ключ. А от тут наверху що? Мозаїка, прикинь. Я її міг спокійно не побачити. А, не хватає куска. І тут не хватає куска. Тож потрібно переміщити. Вона ж недобре стоїть. Її буде потрібно зробити потім. Кого? Йо, я вже відчуваю, як то буде люто. От я, от то я вже не знаю. От ті мозаїки я вже не знаю. Опа. Сюди, собака. Прикинь, ховайся від мене. Дальше, що в нас є? Вот. Що в тебе там є? Дивися, що я знайшла. Прекрасно. Е- знайди, іди знайди ще. Іди знайди ще. <laughs> Глумиться псина, прикинь. Добре, пішли сюди. Пішли, поставимо її от сюди. От прекрасно. Ага. Воно ну як. Мені треба зробити малюнок, правильно? Окей, то буде в ту сторону. А, то будеш, певно, що от так. А дальше ти нет. Вот. Прекрасно. Вот. Вот так уже намного ліпше. А, дальше. Почекай. М-м- вот. Ну вот же ж. Красота. Бляха, іншим словом то й не скажеш. Вот. І от все готово. Майже. І тепер тебе, собака. Вот так. Нет. Вот. А, що ще не на своєму місці, почекай. То вроді все добре. Якщо щось увидиш, кричи. Ну вот, прекрасна мозаїка, да? Да. Вот, а ти хто? Рукоятка, прикинь. А де я ту рукоятку повинен задіяти? М? Мені треба щось придумати, де я повинен ту рукоятку задіяти. Дай йому по паску. Дай йому, собака, по паску в рукоятку. М, новості хоче. Угу. Так, добре.
Годинник. В тебе годинника більше немає. Сумочка є. Що тобі треба? Угу. Їй більше нічого не скажеш. Рукоятка. Рукоятку десь теж треба нам задіяти. Так, тут є пила. О, і є ще плюс до всього прут. Так, давай думати з тобою логічно. А, від малого до великого. Окей, саме малое, що у нас є, то от... <laughs> Ладно, я не буду. Дуже великої. М- Око... Рука. Дальше ти. Нет, вот ти. Добре. Чекай, а на що я ще можу тикнути? Шляпа. Змій. Після змія що, по ідеї, повинно йти? А, людина. Ні, та собака не хоче. Верблюд. Самольот. Піраміда. І сонце. Правильно? Хе-хе-хе. Собака улыбака. Прикинь ключ. Погнали. А, так, я тут... Вот тут рукоятку потрібно. Погнали, будемо крутити. Вот, фотопослуга. М-м, так, ти? Нет. Дальше нет. Газету. Ну, само собою, газету, звісно, ми заберемо. А фотопослуги чого ми не можемо користуватися ним. Погнали, дамо йому газету. Погнали тій собаці, дамо газету. Добрий день, пане. Добрий. А є новина? Звісно, тримай. Ніхера. Можна ще почитати разом з ним. Е, знайдений чемодан. Сезон відпустки. Е, обновлення отелю. Різня на дні народження. <laughs> Собака вообще в ахері, а то ми все з тобою проходили. Відкриття фабрика, зборка е, без... Так, розпродажа картин і нова станція. Добре. А як мені тепер тебе, собака... Опа, як я тебе повинен, бляха-муха, забери. Деякі предмети можна тягнути. Я розумію, а, але... Воно но що? Знайдений чемодан, відкриття фабрики. А, нова станція. Собака без возрасту. Певно, що тут. Різня на дні народження. Почекай, де вона була? Вот що, певно, вот то. А, пропажа картини. Певно, ти. Оновлення отелю. Вот, читай, собака сутула, ти віддай мені вот ту. <laughs> Читай, читай. Читай, ні в чому собі не відказуй. Все буде добре. Так, тепер нам потрібно якось повернутися, певно, що назад, да? Монетку сюди, да? Нет. Білети. Так, а, ну, ясно, я туди піти не можу, добре. Тепер нам, у нас а, потрібно ключ. Вот ключ, де ми позвонимо по номеру. п'ять чотири п'ять, п'ять три сто чотирнадцять. Окей. п'ять три сто чотирнадцять. А, раз. Ага, тобі ще треба гроші закинути. п'ять.
три, сто, чотирнадцять. Давай. Алло? Алло, алло? Алло, добре, що ти позвонив. Само собою, собака, де гроші? Мать, я прийду за ним. Добре, і що? І? Вона знає, що вона знає. Подивися в очі е- пташки. Позвони йому ще раз, скажи, що йому і балона біж. Собака сутула, де пташка? Так, ладно, в неї в очах нічого немає, мені треба подивитися в очі пташки. Вот, вот пташка. І, прикинь, в нього тумбочка відкрилася. Так, візьми прут. Давай, хіряч. Опа. вісім вісім два сім. Забери прут, не хоче. Так, вісім вісім два сім. два, три, п'ять, шість, сім. вісім вісім два сім. Почекай, там ще одна цифра повинна була бути. вісім вісім, бляха-муха. вісім вісім. Вот. два. Вот і сім. Прекрасно. Нажми. Відкрий. О, пане, читайте газету. Фотік. Окей. А що нам з тим фотіком зробити? Вот, все поняв. Фоткай. Нет, фоткай. Не хоче, прикинь. Фоткай. Тебе фоткай. Його не хоче. Що нам треба з фотоапаратом зробити? Ага, нам ще стрілка даже не хватає. Хм, цікаво. Фотопослуги, вот. Так візьми. Залазь. Вот явно щось тут треба зробити. А що? А що, а що я повинен тут зробити? Ну от є фотоапарат, постав її десь сюди. Ясно, не хоче. О, прикинь, малій. Фоткай мене, чим... Та що ти лякаєшся? Нормально я виглядаю. Дай сюди, мама все казала, що я файний. Що сталося? Хтось ззаді мене, да? Мама? Що відбувається? Нічого, бляха-муха, все добре, то пару прищів вискочило. І? Мама? Ладно, нам треба повернутися по ходу назад, подивитися, що там ззаді мене. Ху-ху-ху-ху-ху-ху, це моя прев'юшка. Осе люто, бляха-муха, прикинь. І прийдеться піти зі мною. А, дівчинка сама по собі.
Ну. Далі, говори. Прикинь, пішла. Прикинь, пішла. Чекай, бляха. Не можу ніяк правильно настроїти звук. То він дуже голосно, то він дуже тихо. Все, давай розказуй. Що? Ну. Нічого не відбувається, все добре. Що мені робити тепер? От стій, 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 сумочку. Забери все, що лише можна. Отвертка. Е, мій любий друже, мені б не хоті... мені б е, хотілося ніколи не залишати її. Я люблю свою дочку більше всього на світі, але я знаю, що... Але я знаю, що нам обоїм прийдеться йти своєю дорогою. Будь ласка, е, тримай ці часи при собі. В майбутньому вони її захистять. Е, одуванчик. <laughs> Добре. Подивимося на часи. Золоті часи. Добре, в нас є отвертка. Та що ся стало? Залиш мене в покої, пленка. Та я... Ну, а що я міг... Потім я тобі ще одну конфету дам. Я знайду, я знайду, бляха, де її то-то. Як ти отвертку викручуєш болтики? Ой, бляха-муха, фу. От то мене сердить. А, стекляна панель. Значить, нам треба от сюди її поставити, да? Прекрасно. Тепер нам треба а, зробити город. Ну, от то явно от так повинно бути добре. А, ти на тій стороні. Вот. Так уже поліпше. Тепер, ні, вот, жов... вот, красота. Добре. Город у нас є. Город повинен бути лише так. Інакше він бути не може. Але о, от так відзеркалено. Певно, що так. Добре, то є добре. Почекай, тепер ти. Ні, а, так, да, вот так. Прекрасно. Тепер а, треба з тим щось рішити. Вот. Так. Тут добре все. Тут е, вот так повинно би було бути. Але стоп, тут щось недобре. А, певно, що так, ну, інакше ніяк не зробиш. Да, от, певно, що от так буде, от. Угу. Добре, тепер... А... Ні, ти так не будеш. Вот ти будеш скоріше за все, що так. Дальше. Собака. Прикинь, а як я то зробити маю? Мені тут треба якось наоборот поставити. Вот так, що ли? Нет. Вот. Але то не добре. А можливо і добре. Ні, не добре. Нам треба вот за тим керуватися. Вот так буде добре. Значить, ти будеш вот так. І ти будеш вот так. Ну, так набагато краще. Ага, значить. Так, так, так. Вот. І тепер вверх треба якось е- співвідношення того знайти. Чекай, собака сутула. Вот ти сюди йдеш. Нет, вот ти так. Вот, вот, вот. Ага, вот. Нет.
Вот так. Вот так і вот так. От тепер же ж добре, ну. Ага, вот. Ну добре ж, альо. Почекай. Що я недобре де зробив? М-м- Так, вроді все добре. Вот тут все правильно, вот тут все правильно, тут, тут, тут. Ну, то інакше не поставиш. Ну, само собою, то повинно бути внизу. А, почекай. Угу. <laughs> Так? То ж бред. То ж неправильно. То ні, то не може так бути. Я от просто думаю тепер, вот так правильніше. Ну, то, то є видно, що так. Але почекай. В чомусь є загвоздка, але я от не розумію в чому. Ну, відображення вот тут добре все. От прям красота, інакше, ну, прям супер усе. Добре. Але ні, вот так повинно бути. Ой, бляха, дурак. Ой, бляха, дурак, почекай. Вот так, скорше за все. Нет. Ну вот же ж. Да. Але і так підходить. Пф. Ладно, давай перекрутимо все. Якщо перекрутиться. Нет, не хоче, прикинь. Ні-ні-ні-ні, так не буде. М-м. Напевно, що от ти сюди йдеш. Так от же ж добре! Ні, інакше тут теж бути не може. І тут не може бути, і тут не може бути інакше. Ну от не сходиться тільки от та. Ну от трохи не сходиться, але то мелочі. Тут щось недобре. От бляха, я прям жопу чую, що от там щось недобре. Ні, там все добре. Внизу тут? Хіба так? Ну, то добре стоїть. То теж добре. Відображення всі добре. Цілісна картина є. В чому проблема? Альо!
Та то бред. Ладно. Ми ся повернемо до тебе, то сто процентів можеш за то не переживати. Я, бляха-муха, повернуся до тебе. А, ладно, ми підемо подивимося, а, що нам ще треба зробити. Нам ще треба фотоплюнку якусь проявити, да? Поклади пленку в коробку. <laughs> І повертайся через двадцять хвилин. Перемотай часи. Все, я тут. Ну? <laughs> Які круті підказки, закрити не можна. Добре, повернися через двадцять хвилин. Та я махав чекати то двадцять хвилин. Давай, тут що в нас? То відтягнути ми не можемо. Добре, отвертку ми використали, все ми використали. Більше в сумці тій нічого немає, лише та записка. Значить, прийдеся, бляха, дивитися щось із тим. А, прийдеся щось дивити із от ту херню, ну а що ти поробиш? Прийдеся. Залиш мене саму. Не залишу. А, пф, я даже не знаю. Почекай, я зараз нажму на паузу, подивлюся і ми продовжимо. Та бляха, прикинь, я провірив усе і нічого, бляха, не підходить. І нічого з тим не зробиш. От серйозно, от в мене є картинка. Вот, вот вона. Я не знаю, ти, напевно, побачиш, не побачиш, але от вона повністю точно так виглядає, як та сама. Ну, я не знаю. Ще, до речі, є от одна та херня, а, яка там була пройдена у послідовності тому. Але я хер знаю, почекай. М-м, попробуємо так зробити. Там було потрібно зробити... А, чекай, де воно було. Я не буду казати, ну, але все рівно я то не розумію, як то треба було зробити, але от треба було зробити от так. Ой, то есть наоборот. Да, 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 от так треба було зробити. Можливо, то грає якусь роль. Дай сюди. Квиток на метро. Окей, ми то маємо. І от тут чомусь я не розумію, от просто... Та то бред просто. От вона може йти лише так. От то є правильне відображення. От гора, і от тут кусок від, відображено. Ой, я просто... Ну, я не знаю. Я предлагаю от на тому закінчити. Тому що у мене ідей немає, що, що повинно бути. Якщо в тебе в коментарях щось появиться, якась ідея, то пиши, коментуй, підскажи мені, будь ласка. А якщо ні, то прийдеться самому якось розбиратись. Я в душі прям не знаю, ну от, бляха, прям от все ідеально складено. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.